Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні ми тут святкуємо другу річницю його створення. другого лютого дві тисячі двадцять третього року я створила цей канал, будучи мамою в декреті. Моїй донечці Олесі було всього лише три місяці. Я розуміла, що мені мало вже інстаграму, я хочу переходити на якусь більшу платформу, більше спілкуватися з людьми, і що формат сторіси наскільки чуть-чуть, що мені потрібно щось набагато більше. І я пішла тоді на YouTube. Я не буду вам лукавити і казати, що я ні разу про це не пожалкувала. Так, були моменти, коли мені хотілося опустити руки і перестати знімати, але любов до книжок, любов до обговорення цих прекрасних історій, вони мене до сих пір тримають на плаву, вони забирають в мене якийсь депресивний розлад, якісь нав'язливі думки, і тому хочу творити далі і створювати для вас контент. Сьогодні в кінці відео я вам буду розповідати про розіграш книги Бажанки, про всі умови поговоримо в кінці, а зараз давайте зробіть собі щось попити, поїсти, тому що я знаю, що багато з вас включають YouTube для того, щоб під час їжі щось подивитися, я сама так роблю. І давайте переходити вже до ваших запитань. Дякую кожному, хто в мене щось запитав. Мені було дуже цікаво побачити нових людей і те, що вас цікавить мені і в моєму каналі. Тому давайте приступати. Я думаю, багато чого ви цікавого про мене нового дізнаєтесь. Давайте, напевно, почнемо це відео із якоїсь такої міні-статистики про те, скільки відео вийшло на каналі. За два роки я назнімала сто тридцять шість відео, з яких двадцять дев'ять – це відео для спонсорів. Так, спонсорство у мене стартувало лише рік тому, але там уже двадцять дев'ять відео, тому якщо вам цікаво бачити більше контенту від мене, то обов'язково підписуйтесь на спонсорський канал. Як завжди, ви зможете знайти посилання на спонсорство під цим відео в описі. Скільки взагалі в мене підписників? дві тисячі сто двадцять шість підписників за два роки. Для когось це багато, для когось це мало, і для мене це прекрасно. Мені приємно, що мене дивляться скільки людей, тому дякую, що залишаєтесь зі мною. Я прочитала за цих два роки ведення каналу шістдесят шість та шістдесят сім книг. Це сто тридцять три книги за два роки. І ще, напевно, книжок п'ятдесят, <laughs> яких я починала та не дочитувала. Ну а тепер перейдемо до запитань. І перше запитання: назви першу книгу, прочитавши яку ти зрозуміла, що ти підсіла на читання. Перша книга, яка в мене так, ем, в голові з'являється, це книжка «Тринадцята казка» Діани Сеттерфілд. І наступна книга, яку я прочитала відразу після неї, це, я пам'ятаю, був дві тисячі двадцятий рік, після Нового року. Я йду купатися і в ванну з собою беру телефон і скачую електронку книжки «Стігмаліон» Крістіни Старк. І я просто в тій ванні, напевно, пролежала годину і прочитала десь двадцять п'ять відсотків цієї книги, я просто летіла по ній. Я не могла уявити, що є якісь такі цікаві книжки з такими цікавими задумками. І до сих пір згадую і цю книгу, і тринадцяту казку, яка така і секретна, і таємнича, і щось про якийсь маєток, про письменницю. Я раніше такого не читала, і ці всі Е, сюжети були для мене дуже сильно новими. Я розумію, що зараз вже, напевно, таких книжок понаписували дуже багато, але до сих пір ось ці дві, вони прям, наскільки мені запам'ятались тим, що вперше в житті я прочитувала книжку за два дні. Що тринадцяту казку, що Стігмаліон Крістіни Старк. Мені тоді було так дивно, і мені захотілося подивитися відгуки других людей. І тоді я вбила в Ютубі назву цієї книжки, щоб подивитися, як інші люди відреагували на цю історію, якось ментально з ними це обговорити. І я тоді відкрила для себе буктюб. І це для мене було просто вікно в інший світ. Я не знала, що люди про таке знімають відео, і це було так круто. І ще з того моменту, напевно, я хотіла створити канал, але я чомусь думала, що потрібно знімати лише з камери. Якщо в тебе немає камери, мікрофону, то не потрібно туди рипатися, тебе ніхто не буде дивитися. Проте буквально через рік я все-таки спробувала зняти перше відео, його виклала. І я тоді не розбиралася в налаштуваннях відео, і виявилося, що воно не приватне, а воно було в общому <laughs> доступі. Я це зрозуміла тільки через рік, коли мені якийсь чоловік написав коментар: класне відео, багато чого цікавого для себе дізнався, продовжуйте далі знімати. Я така, що? Це відео хтось бачить, на ньому двадцять вісім переглядів. Ну, я була дуже-дуже здивована і тоді подумала, я, напевно, колись заснімлю якесь новіше відео, але коли вже в мене буде камера. Що для тебе найприємніше та найважче у веденні каналу? Найприємніше я, напевно, можу назвати ваші коментарі, спілкування з вами. Це знаходження нових людей, книголюбів, друзів, подружок, знайомих, якими я можу говорити про книжки. Це те, за чим я йшла на YouTube, те, що я отримала. І ось це до сих пір для мене таке щось найважливіше. Це спілкування з вами. І, звичайно ж, важливі перегляди, важливі коментарі, тому що це якийсь фідбек, це віддача. Ти витратив багато часу на зйомку, ти витратив багато часу на монтаж, ти не досипав, ти читав ту книжку, щоб розповісти про неї відео. І коли немає якогось фідбека, коли не бачиш ні лайків, ні коментарів, ні переглядів, то таке відчуття здається, що це все було зроблено марно. Звичайно, ти отримав задоволення від читання, не можна це якось ставити на другий план, це на першому плані, а на другому, що ти хотів показати це людям, і, наприклад, їм це не зацікавило, чи, не знаю, можливо, просто YouTube рекомендації не викинув це відео, і це тоді дуже-дуже сильно демотивує і розчаровує. І тоді здається, що той час, який ти із сили витрачаєш, воно не окупляється назад, і дуже тоді стає обідно, але все одно на ентузіазмі продовжуєш це робити, тому що є прекрасні люди, прекрасні коментатори, підписники, які кожного разу мене підтримують, пишуть приємні слова. Дякую вам всім, я вас бачу, я вас пам'ятаю по нікнеймах, Тому дякую, що ви до сих пір мене підтримуєте. Це єдине, напевно, що мене тримає, щоб продовжувати це робити. І, звичайно ж, одним із бонусів того, щоб бути блогером, це безкоштовні книжки, які тобі дають на огляд. Їх не так багато, як би я, можливо, хотіла, але надіюсь, що це все попереду і потім якось будуть давати більше. Я особо не прошу, тільки беру те, що дають, і те, що мені цікаво, тому, напевно, їх не так і багато. Якби я погоджувалась на всі книжки, що мені пропонують, це, напевно, було б книжок п'ятдесят за рік. Також дуже приємно, що тебе хтось хоче підтримати фінансово і підключає спонсорство, щоб бачити більше відео. Це дуже приємно, і саме з цих грошей, напевно, мій YouTube взагалі виживає і дає мені можливість купляти нові книжки. Також з тих грошей я купляю не тільки паперові книжки, а ще й купила собі електронку, і це, напевно, найкраще моє грошовкладення в книжковій сфері. Обожнюю свою електронку. Дякую моїм спонсорам, тому що саме за гроші з Ютуба я собі купила цю електронну книжку. Третє запитання. Де ти береш стільки натхнення? Що або хто тебе надихає? Ну, по-перше, стільки що поклала, мене надихає моя електронка, читати книжки англійською, тому що тут вбудований автоматичний словник всередину, і це все діло відбувається набагато швидше, можна читати в темноті, коли не можеш включити світло, коли вкладаєш дитину спати, тому електронка ось мене дуже сильно надихає. Також мене дуже сильно надихає зарубіжний буктюб, там, до речі, набагато більше різних рубрик, різноманітних відео, ніж на українському буктюбі, на жаль. І коли ти намагаєшся якусь вести рубрику, вона не завжди заходить, тому що я помітила, що український глядач, він любить дивитися одне й те ж саме, і коли ти вводиш щось нове, воно рідко кому стає цікавим. Всі хочуть дивитися придбання, покупки, прочитане, якийсь влог дуже мало хто дивиться, якісь підбірки також вже дуже мало хто дивиться. Тому ось живемо так <laughs> на прочитаному і покупках. А ще й з тим, що в мене покупок майже немає в цьому році, їх буде зовсім небагато, тому що я планую почитати все, що в мене є, і нарешті розгребтися з тим, що мене чекає вже роками, то відео з покупками очікувати на моєму каналі скоро не потрібно. Четверте запитання. Книга, яка ввела тебе в нечитун. Тут я ось зібрала собі вже дві книжечки і дві ще не буду діставати, тому що вони на самій верхній поличці, не хочу там потім все складати. Перша з книжок – це «Жовтолика». На жаль, наше знайомство з Ребекою Кван пішло не в ту річку, як кажуть. Дуже важко вона, як на мене, пише. Не оцінила я її таланту, на жаль. І також мене ще ввела в нечитун книжка мого улюбленого письменника Террі Пратчетта, це «Колір магії» та ще одиночна книга. Ось, все-таки до неї я можу дотягнутися. Це Тут подивимося, стікери покладемо. Це книжка «Піраміди». Також ви бачили, як я її дочитувала в попередньому відео. І якщо говорити про книгу, яка мені дуже сподобалася, але викликала нечитун у вигляді величезного читацького похмілля, то це буде серія про Каравал. Це друга книжка «Легенда». І фінал мені також дуже сильно сподобався, але «Легенда» все-таки трішки більше. Після цієї книги я брала читати сім наступних історій, і кожну не могла дочитати до кінця, тому що я просто порівнювала з тими відчуттями, які я отримала від цієї книжки, і вони були всі такі сіренькі. Мені прям дуже важко було тоді знайти якусь книжку, яка мені сподобається так же само. П'яте запитання. Книга, яку повинен прочитати кожен. Я вважаю, що такої книги немає. Ми всі такі різні, нам подобаються різні жанри, нас чіпляють різні тематики. Тому таку книжку якусь порекомендувати, щоб прям вона сподобалася всім, мені здається, що такої не існує. Але я можу вам розповісти про три книжки, які я буду рекомендувати дуже часто. Залежно від того, читала людина ці книжки чи ні, я ось так три книжки їм пропоную. Спочатку питаю, чи вони читали «Що знає вітер» Емі Гармон, потім чи читали «Краще, ніж у фільмах», якщо також так читали, то тоді пропоную ще спробувати «Уроки хімії» та детективи Саймона Бекета або Донато Карізі. Також, якщо вам хочеться чогось незвичного, похмурного, химерного, цікавого і з такими глибокими головними героями, я пропоную книжки мого улюбленого автора Карлоса Руїса Сафона. Їх зараз не можна ніде знайти, в К С Д їх, я так розумію, не будуть перевидавати, але вони неймовірні, тому якщо десь побачите, то обов'язково собі купуйте. Ось така це моя база, база рекомендацій моїх улюблених книжок. Шосте запитання. Коли з'явилася думка про створення власного каналу? Ну, десь, як я вам сказала, що у двадцятому році я завела тоді книжковий інстаграм і почала дивитися україномовний буктюб, та не тільки україномовний, тоді всяке я дивилася. Потім десь у двадцять другому році, коли я завагітніла, я стала менше читати, але в мене була думка про створення каналу. Але я думала, що наскільки мені важко буде з дитиною, що я не зможу це суміщати, і так же само в мене не було, як я казала, камери, нічого не було для зйомки, був лише телефон. І потім, коли вже дитині було три місяці, я розумію, що вона дуже часто спить вдень, і що я могла би хоча б в одну із тих е, годиночок, що вона спить, зняти відео, я подумала, спробую, запишу відео щоденник читання декількох книжок. І так воно все тоді і почалося другого лютого дві тисячі двадцять третього року. Чому ти вирішила створити саме блог на YouTube? Тому що я побачила за останні декілька років ведення книжкового інстаграму, що ось ці текстові відгуки з фотографіями, вони все менш і менш цікаві глядачу. Раніше вони набирали насправді дуже багато лайків. Там в мене було підписок, може, шістсот, але кожен пост набирав десь двісті п'ятдесят — триста лайків. Зараз, при тому, що в мене дві тисячі щось там сто сорок сім, по-моєму, підписників в інстаграмі, у мене лайків може сто на кожному дописі. Тому я зрозуміла, що потрібно переходити в якийсь інший формат. Про книжки мені подобається говорити, особливо в сторіс, але вони були дуже короткі, я нічого не встигала толком розповісти, вони вже обривалися і доводилося сторізів разів десять записувати, щоб якусь думку свою донести. Тому вирішила, що YouTube, десь такі п'ятнадцятихвилинні, двадцятихвилинні відео – це от якраз моє. Ну і, звичайно, що я знала, що ця платформа хоча б трішки монетизується, хоча насправді вона монетизується дуже занижено, як я вважаю, якщо порівняти е, ціну за тисячу переглядів у різних країнах, то в Україні вона дуже маленька, дуже низенька, тому що я думаю, що це через те, що потенційний глядач реклами Google, він мало платоспроможний, не такий платоспроможний, як, наприклад, глядач з Великої Британії чи з Америки. І ось там за рекламу платять набагато більше блогерам, тому знайте, що не потрібно промотувати рекламу у відео вашого любимого буктюбера, тому що саме за те, що ви дивитеся рекламу в цьому відео, людині капає хоч якась маленька копійка. Восьме запитання. Ваша улюблена історія кохання. Мені було важко, якщо чесно, відповісти на це запитання, тому що, з одного боку, мені дуже подобається історія, як ви вже знаєте, ті, що співають у терні, класична любовна сага, романтична сага про багато поколінь однієї сім'ї. І тут є і любов батьків, і любов головної героїні із священником, якщо це можна назвати коханням, тому що воно дуже-дуже таке якесь хворобливе, і ніби воно є, а ніби його нема, ніби це сплошні якісь муки все життя. І потім і кохання її доньки до декого. Тому ось це, напевно, моя зараз улюблена історія кохання, хоча дуже трагічна. Також ще можу вам показати, звичайно ж, краще, ніж у фільмах. Дуже люблю цю історію, але насправді там про кохання дуже-дуже мало, і там ніби якийсь такий міні-флірт. Коли ще я згадую про любовні історії, я завжди думаю про ось цю книгу, от наскільки вона болю зробила моїй душі, не знаю, чомусь мені подобаються книжки про любов, саме які роблять мені боляче. Я не знаю, це якийсь садомазохізм, але я люблю таким займатися. І ось ця книжка буквально в двісті п'ятдесят сторінок, я настільки над нею ридала, вона настільки витрясла з мене душу, це світло, яке ми втратили від Джил Сантополо. Ось цю книжку продають там по п'ятдесят гривень, якщо десь побачите, то купуйте. Вона дуже класна, вона про перше кохання, яке просто неможливо забути все життя, яке руйнує все твоє теперішнє через те, що ти закохалася просто в якогось мудака, з яким насправді ти не можеш бути, але і забути його просто нереально. І як тільки він з'являється в твоєму житті, ти біжиш до нього.
А, мені хотілося інколи пару разів так вдарити <laughs> цю головну героїню, але те, як описано ось це її беззаперечне кохання, хворе, воно мене просто шокувало. Я не можу тепер вставити. Ось так уже покладу, як зазвичай. Я коли щось туди залажу на поличку, я потім нічого не можу одною рукою поставити. І, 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 та, в принципі, і все. Напевно, ось ці три книги – це найбільше таке моє книжкове кохання. Я не знаю, як я тільки що могла забути про книжку Емі Гармон «Що знає вітер». Мені дуже сподобалася ця історія. Історична, романтична, любовна, про подорожі в часі, про таку любов, про такого ідеального книжкового чоловіка. Я дуже сильно всім рекомендую цю книжку, яку ви ще її не читали. Вона зараз виходить в м'якій обкладинці, але я впевнена, що вона достойна ось такого твердого, гарного видання. Цю книжку колись я перекупила у своєї подружки і дуже рада, що вона у мене є в такому виданні, хоч тут уже і сторінки пожовкли, <laughs> і тут я її трішки вронила в калюжу колись, уявіть собі, і потім намагалася якось реставрувати. Але все одно дуже сильно люблю її, це те видання, в якому я читала вперше цю прекрасну історію. Дев'яте запитання: скільки часу в день вдається приділити читанню, коли я мала дитина, і скільки хотілося? Я почала знову вести рорк, тому що мені було це запитання завжди цікавим, скільки насправді я витрачаю на день хвилиночок <laughs> на читання. Коли дитина не спить, а вона зараз в мене в обід уже не спить, їй два роки чотири місяці, я намагалася зберігати денний сон до двох років і потім просто так з днем народження проспівала, і вона з того вже перестала спати вдень, на жаль. Тому вона тепер лягає ввечері доволі рано, якщо в неї був гарний графік вдень, лягає вона у вісім. І ось у мене є десь із восьми годин до дванадцятої години ночі я собі дозволяю ще не спати і щось почитати, але ви розумієте, цих чотири години це ну, не повністю я так сіла в книжку, так подивилася і все. Це треба ще прибрати, приготувати їсти, піти покупатися, зробити якісь доглядові процедури, наприклад, в читацькому щоденнику щось позаповнювати, чи якесь відео, чи фільм я хочу подивитися. Тому з цих чотирьох годин десь, можливо, година, півтори, ну, дуже рідко буває, що дві години в мене йде на читання, тому що я не маю такої сильної витримки висидіти скільки це, наскільки мене має цікавити ця історія, щоб я так безпроглядно в ній сиділа і не виринала, ну, такого дуже давно вже не було, десь, не знаю, місяць, <laughs> і це буває доволі рідко. Тому десь півтори-дві години, хотіла би, щоб десь чотири години, звичайно, йшло десь в день на читання, але не впідряд, а, наприклад, годину зранку, годину в обід і пару годин ввечері. Це було б для мене реально ідеально. Десяте запитання. Ким ти мріяла бути в дитинстві, чи хотіла би ти спробувати зараз себе в цій професії? Скільки себе пам'ятаю, я Згадала пісню з Тіктока. <laughs> Скільки себе пам'ятаю. Ну, напевно, як більшість дітей, я хотіла стати ветеринаром, тому що я дуже сильно любила різних тваринок. Я заставляла своїх батьків купляти мені морських свинок, хомяків, попугаїв. Як те ще до рибки не дійшла, я не знаю. Мені здавалося тоді, що рибки не цікаві, бо їх не можна погладити, потіскати, тому добре, що <laughs> риб у мене не було, вони вижили. Коти, собаки, всяке таке, і, звичайно, що я хотіла їх лікувати, але, напевно, більше я б хотіла просто бути в середовищі, де куча тваринок, за якими потрібно доглядати, але робити їм уколи чи щось там страшніше я би не змогла, але тоді в дитячому мозку робота ветеринара – це гратися із тваринками, <laughs> тому я, напевно, це й хотіла. Потім, коли стала доросліша, то я вже уявляла себе якоюсь телеведучою. Я уявляла, що я така вся ділова, <laughs> сижу десь і розповідаю якісь новини або веду якесь ток-шоу розумне. Можливо, навіть трішки це перенеслося в моє теперішнє, тому що я люблю сидіти перед камерою і про щось розповідати, але на великому телебаченні я б вже, напевно, не хотіла працювати. Десяте запитання. Вітаю з річницею каналу. Розкажи про найбільший крінж з прочитаного. М-м- Ну, крінжаті небагато було в моєму прочитаному, але, знаєте, я дуже часто так щось читаю, якийсь бред, і я просто кидаю і не дочитую. Але декілька книжок я все-таки дочитала і хочу тепер їх забути, але не можу. Перше, що в мене таке вспливає в пам'яті, це «Аптекарка Інгрід ноль». Це маленька така книжечка буквально. Я, по-моєму, з неї почала свій читацький рік у двадцять третьому році, і там дівчина була вагітна, яка е, металася між якимось злочинцем і іншим хлопцем, і там щось вони за неї билися, і когось вбивали, а потім вона від одного завагітніла, а з іншим захотіла спати. Ну, коротше, <laughs> там просто такий, такий бред творився, і кінець там був також дуже якийсь прям шокуючий. І друга книга, яка мені згадується дуже такими якимись негативними моментами, тому що я просто не люблю такі тропи в книжках, і я їх інтерпретую не романтизуючи, напевно, як зараз більшість робить. Це книга е, «Впевненість польових квітів» від Мікалії Смельцер, це таке з останнє, що я прочитала. Мене там дуже сильно смущало, що коли було якесь горе чи щось таке страшне ставалося, то все мирилися і про все забували в ліжку. Просто я не вірю, що можна так, не знаю, там бути в горі, наприклад, що хтось помер, і піти займатися кое-чим. Ну, не бачу зв'язку тоді, <laughs> коли горюєш, ну, якось все дуже дивно. І багато підкреслення того, що дівчина молода, на вісімнадцять років менше за чоловіка, в якого є син, їй там сімнадцять, а йому тридцять шість. І от він, ти така маленька, ти така молоденька, і всякі оці штуки. Мене ж підташнювало, коли я це читала. А, <laughs> Це дві такі, що мені згадуються, але такого було багато. Просто це, напевно, прям найяскравіше. Ваші улюблені класичні твори. Напевно, із школи я дуже сильно запам'ятала книжку Даніеля Дефо «п'ятнадцятирічний капітан». Вона мене дуже сильно вразила жорстокістю того, що там було описано про рабство, про перші такі смерті, про катування. Оце я прям не читала я ніколи. І я думала, боже, як таке можна давати в школі читати, це ж просто мені менталку всю побило. <laughs> Я вже просто травмована на все життя. Потім, звичайно, я дуже любила Джейн Ейр, також е, портрет Доріана Грея мене колись вразив, але зараз що та, що та історія для мене якась, ну, не надто така прям вау, ті, що співають у терні, люблю. Також дуже багато шансів мала книжка «Знедолені» Віктора Гюго, мені дуже подобалося, як вона написана, але з неї вийшов один дуже величезний колапс, нюанс, і про неї ми з вами поговоримо більше в прочитаному. Тому, напевно, зараз улюблена класична історія можу назвати «Ті, що співають у терні». Дванадцяте запитання. Найдорожча книга у бібліотеці, яка у фінансовому еквіваленті, а яка найдорожча емоційно? Найдорожчими в емоційному еквіваленті я б назвала всі книжки Карлоса Руїса Сафона, у мене їх вісім штук, зібрана прям вся колекція. Ці книжки ніде вже не можна знайти, і це те, що я буду перечитувати просто все життя. В цьому моя душа, моя любов, обожнюю ці книги. А в грошовому еквіваленті мені здається, що ось ця книга, це, напевно, одна з найдорожчих, це Divine Rivals Ребекки Росс. Це мені подружка канадське видання присилала. Я до сих пір її не прочитала, але дуже-дуже сильно хочу. І мені здається, що ось ця книга Happy Place Емілі Генрі також доволі коштовна. А з україномовних це, напевно, «Зачарована річка» та «Лондон» Едварда Резерфорда. І останнє запитання, яким ви бачите свій канал у майбутньому. Я надію, що він буде розвиватися, буде читати багато цікавих книжок, що це буде цікаво вам дивитися, що ви будете його підтримувати, що в мене буде збільшуватися кількість спонсорів на моєму каналі, що, можливо, я колись відкрию свій книжковий клуб і ми будемо зідзванюватися по скайпу і говорити про книжки. Мені б цього дуже сильно хотілося. Я дуже хотіла б, щоб в мене було більше співпраць, щоб я більше бачила того, що я в цьому хоч трішки успішна, хоч трішки це комусь потрібно і хтось це оцінив. Але головне, що я так знайшла своїх друзів, своїх подружок, і для мене це найголовніше, якщо чесно, а не ці всі прям цифри. Цифри – це просто приємний бонус. Ну і останнє запитання, які відео слід очікувати на цьому каналі в подальшому. Я хочу, напевно, зробити відео з всіма книжками англійською, які я прочитала, які книжки я раджу для початківців, для якого рівня які. Також я хочу розповісти вам про мою електронку Kindle більш детально. Хотілося би зробити підбірку про мої улюблені романтичні книги до Дня всіх закоханих.
Я б ще розповіла вам, звичайно ж, про читане, покупки би хотілося зробити і якийсь влог записати. І з читанням, можливо, Happy Place Емілі Генрі англійською. І розповісти вам, тому що вона зовсім скоро буде виходити українською. Так що ось такі мої такі коротенькі найближчі плани. Ну ось і все, друзі. Дякую вам, що ви подивилися це відео. Тепер давайте переходити до умов розіграшу. Потрібно бути підписаним на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео, написати змістовний коментар, першим реченням якого буде «Беру участь», і далі ви щось пишете вже там, що хочете. Серед цих коментарів буде один переможець, який отримає свою бажанку в сумі до п'ятисот гривень і, звичайно ж, доставка за мій рахунок. Рівно через тиждень у вкладці «Спільнота» на Ютубі, а також в Instagram Stories я продублюю людину, коментар якої переміг у цьому конкурсі. І тоді ми вже з нею якось зв'яжемося або в Instagram Директі, або під цим дописом в спільноті. Якось ми, коротше, знайдемо. Бажаю всім удачі в розіграші. Зовсім скоро, друзі, побачимося в наступному відео. Не сумуйте. Па-па!